Бог його знає, ми телек дивилися, взрыв такий, син як, ой, внук як закричить не своїм голосом, ну, а ми на п'ятому етажі всі окна повилітали. У нас так багато, з тої сторони, ви ж бачили, да, і он п'ятий етаж, і там далі все пострадало. Ой, Господи.
Це один раз прилетіло?
А, а, Андрюха, раз прилетіло чи два рази?
Ну, ви чули один вибух?
Да.
Я была внизу. Слышу взрыв. Потолок падает, все падает. Я выбежала. Все.
Не постраждав ніхто у вас?
Не. А у нас мальчик там работает, он порезался, все там.
У мене поранення лівого плеча, ось тут от носу, ну і трошки ось палець.
Ага.
І все.
Це вас осколками?
Ну, так.
А де ви перебували? Десь в приміщенні?
Так, в приміщенні, в квартирі.
Ну, якщо так е, з юмором казати, то поцарапали, це так як. Ну, не глибоке, не це, ну, е, лікарка сказала, що це якраз те неприємне, що буде м, ця поцарапинка, якби дошкуляти, треба за нею ухажувати.
А у вас ще якісь пошкодження є в квартирі?
Та йдемте, нам, Мару- ми з Марусею, це, ми з Марусею запрошуємо. Заходьте, заходьте. Маруся, нікуди не ходи.
Вибух сильний був?
А, да. Йдемте, не соромтесь. Ну, так само. Я була якраз в кухні, мені чогось приперло сюди. Захотілося поїсти.
Ага.
Козацький, блядь, не пам'ятаю скільки. Коротше, грубо кажучи. Хлопці! Скажіть людям! Всіх людей розганяйте. Убирайте людей!
Ви постраждали?
Все в порядке.
Все в порядку?
Все в порядке, все.
Комбайновый поворачивает со стороны Карла Маркса. И под...
Ну, а ви десь поряд тут?
А ми в Казацьк, нас теж попало.
А, си- сильний вибух був.
А?
Сильний вибух був.
Ой, я вам перший нічого, а другий такий був, що я ж думала, що в нас це повилітало. Сильний був.
Не люди, не люди. Рашисти. Дякую вам.
Сьогодні посеред білого дня російські окупанти жорстко вдарили по Херсону. На центральний район міста скинули три керовані авіаційні бомби. Під вогнем терористів опинилися оселі містян, освітні та медичні заклади. дев'ятнадцять людей травмовані, це чотирнадцять жінок, чотири чоловіка та одна дитина. Найстаршій постраждалій дев'яносто вісім років. Вона пережила жахи Другої світової війни, а сьогодні потрапила під удар новітніх нацистів Російської Федерації. На щастя, Росії не вдалося відібрати її життя. п'ятнадцятирічного хлопця та його батька шпиталізували з легкими пораненнями, їх життю і здоров'ю нічого не загрожує. Нині у закладах охорони здоров'я перебувають семеро пацієнтів, з яких троє прооперовані. Наразі їх стан стабільний, вони у надійних руках херсонських лікарів. Оперативно було організовано роботу обласного штабу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Кожному і кожній, хто потребує, надається необхідна допомога. Окремо хочу відзначити рятувальників та медиків, які першими прибули на місце удару. Спасибі вам за врятовані життя херсонців. Тримаємо стрій. Слава Україні!
Это первый, да.
Я в больнице лежу. Около двух часов.